Христос Воскрес, друзі! Всіх вітаю зі святом Пасхи, Великодня, світлого Воскресіння Христового. Нехай цьогорічне Воскресіння, християнське свято, яке є святом перемоги, буде перемогою для нашого народу. Проїжджали з кумом біля лісу, вирішив зняти відео, тому що можна побачити, ось у нас так гарно зацвів чистяк, пшінка на нього ще кажуть. Це перші первоцвіти. Багато дерев ростуть, зацвітають. Тут не так, що там було в іншому місці, можна було б подивитися. Бачимо, що є багато пильценосу, не знаю, чи нектар вже зараз ці квіти виділяють, тому що ну, в цьому я некомпетентний ще не цей, але щось, якийсь розвиток для бджілок є. І вже розумію, звісно, цього року весна тяжка, пасічники кажуть, що багато пасічників кажуть, що такої весни ще не бачили, тому що холод, холод такий був, це вже сьогодні так наче трохи потепліло, побачимо, яка буде погода. Розумію, що теж дуже важливо, у мене попереднє відео було на ріпаку, я знімав. Тепер я розумію, що обов'язково вивозити треба на ліс. В принципі, ну, ця весна, повторюся, у нас така була, ми пролетіли трохи, тому що холод дуже страшний такий на дворі. Але, в принципі, на наступні роки вже собі урок є засвоєний, що потрібно виїжджати, вивозити пасіку, ставити, щоб бджілки літали і пилок собі принесуть, тобто якусь білкову базу будуть мати. І може десь якогось навіть нектару там для себе суто принести, може там не скачати, але для себе точно щось привезуть. Тому я завжди кажу, що перший взяток у нас ріпак, до ріпака ми бджілок готуємо, але починаю розуміти, що ще потрібно їхати обов'язково перед ріпаком на ліс. Це вже такий, якби для себе взяв урок. Тому такі от справи. Побачимо, є в нас там одне місце, можливо, ще цього року ще на 2 тижні і вивеземо нашу пасіку. Сьогодні-завтра свято, а там тоді вже будемо дивитися по ситуації. Пишіть, як там ваші бджілки, що робите на своїх пасіках, діліться досвідом в коментарях. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословіння. Христос Воскрес!